Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Зараз я перебуваю на Майдані Незалежності. От хочу зняти, показати, скільки загиблих воїнів у війні має сьогодні Україна. Це просто жах.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях,
Дуже, дуже багато людей. Тут є молоді хлопці, от зараз кажуть, 2002 року народження. Це з однієї сторони, а це з іншої сторони. Бачите, скільки флажків, от і скільки людей. Це просто жах.
доки хижа ніч кружля по колу.
От рашисти скільки наробили горя, скільки вони забрали у наших хлопців.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Молодих, хороших, скільки героїв полегло у цій війні кровавій. Ну що робиться, скільки тут не порахуєш все тут людей.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Да, боляче на це все дивитися.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ.
Це з іншої сторони. Там теж, тут все теж флажками зроблено, скільки підписано, скільки людей.
Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Страшно дивитися на це, скільки загибло людей.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.